Чому мене постійно вбивають в дуелях? Вони що, читери?
Ні, вони просто користуються багами. І всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу найкращі баги в дуелях. Добре, а ви підпишіться, а ми починаємо. І перший баг на приціл на снайперці. Щоб його зробити, треба взяти снайперку і сісти на транспорт або на стілець. Далі вам треба з нього злізти, і у вас з'явиться приціл. Але я не знаю, чи цей баг пофіксили. І цей баг працює не завжди. І другий баг на вертольот, по якому не можна попасти. Треба взяти цей жовтий вертольот і зменшити його. Він швидко стріляє і по вас не можуть попасти. І третій баг працює на карті Base 01 Full. Вам треба взяти портал, один покласти під землю, а в другий зайти. Вас не бачать, і ви можете по них стріляти.
Ого, дякую.
Добре, ви підписуйтесь на канал. Всім пока!